Привіт у веселій майстерні! Пропоную до свята виготовити ось такий незвичайний великодній кошик з паперу. Приєднуйся! Тобі знадобляться картон, ножиці, клей, простий олівець. Візьми аркуш картону, приклади до нього шаблон основу та обведи простим олівцем. Посилання на шаблони до цього відео ти знайдеш в описі. На жовтому картоні обведи олівчиком шаблон тулуба та виріж. На картоні помаранчевого кольору знову скористайся шаблоном та зобрази ромб. Це буде дзьобик, і обведи чубчик та дві лапки. Виріж деталі. Знову візьми жовтий картон. Скористайся шаблоном та намалюй і виріж основу кошика зі стрічкою. Дивись, як це робимо ми. Виріж усі деталі. Візьми вирізаний ромб і склади його навпіл по горизонталі. Одну частину складеного ромбика намасти клеєм. Приліпи на основу так, щоб інша частина ромба стирчала, ніби дзьобик. Приклей або намалюй очі. Крильця легенько загни назад. На стрічці загни трикутнички. Приклей стрічку до основи трикутниками донизу. Приклей фігуру до основи кошика. Край гребінця намасти клеєм і приклей. Краєчок лапок намасти клеєм. Прикріпи лапки на дно. Вітаю! Твій незвичайний великодній кошик готовий! Ти розумаха! Можеш прикрасити кошечок стразами, намистечком або розмалювати. Обмеження тільки твоя фантазія. До речі, сюди можна посадити маленьких курчаток, яких ми робили з помпонів у попередньому відео, посилання на яке залишимо в описі. До зустрічі!